Уявіть, цю фокаччу не потрібно замішувати руками і готується вона максимально просто. А на смак, як в Італії, хрумка і запашна. Головне з великими дирочками. Нам потрібно у миску додати воду, сіль, дріжджі, оливкову олію і борошно. Перемішати все ложкою до однорідності і залишити на п'ятдесят хвилин під рушником. Потім ми перекладаємо її ось так, як на відео, три рази через кожні тридцять хвилин. Переходіть на сторіночку, тут багато смачних і перевірених рецептів. Перекладаємо у посуд. Я перекладала відразу у деко, в якому буду випікати, але можна це зробити безпосередньо перед випіканням. Обов'язково викладаємо пергамент і змащуємо добре оливковою олією. Закриваємо плівкою і на ніч у холодильник. У мене стояла навіть вісімнадцять годин при шість градусів. Зранку гріємо духовку двісті сорок градусів п'ятдесят хвилин обов'язково. Пальці змащуємо олією і ось так масажуємо легенько тісто. Додаємо чері, сіль, розмарин і випікаємо при двісті тридцять градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Обов'язково даємо охолонути і смакуємо. Цей аромат неможливо передати. Вдома з'їли за три хвилини і все до останньої крихти. Тому зберігаємо рецепт і готуємо. Чекаю вас у коментарях.